Шановні друзі, ми продовжуємо сьогодні знайомити з компаніями на нашому національному стенді. І сьогодні в нас дуже цікава компанія Motorimpex. Чому цікаво? Тому що 2 роки тому, коли ми починали практику національних стендів, звичайно, переважно в нас була сільсько-машинобудівна продукція, це готова техніка. А цього року на агрітехніці презентується таке унікальне обладнання. І про що йде мова? Зараз колеги більш детально розкажуть, що це саме за обладнання, в чому унікальність, в чому конкурентна перевага перед китайськими і європейськими виробниками. Але це дуже важливо, що сьогодні ми можемо демонструвати нашим європейським і міжнародним партнерам вже фактично технологічне обладнання, яке можна використовувати при ремонті циліндрів. І це дуже важливо, тому що та країна, яка виробляє сьогодні засоби виробництва, ну це вже такий high level для будь-якої індустрії. Тому два слова, що це, навіщо це, в чому унікальність, ну і саме головне, як ви бачите конкурентну спроможність сьогодні оцих виробів Motorimpex в порівнянні з конкурентами.
Дякую. Мене звати Антон, я керівник інженерної групи компанії Motorimpex. На даному стенді у нас представлені два демо-стенди. Перший – це стенд для випробування пружин, другий стенд – це для зборки і розборки гідроциліндрів, а також для випробування. В чому сутність даного стенду? Ми даними стендами показуємо, що українські рішення, що можемо постачати саме готові рішення, не виробник компонентів, не виробник якоїсь сировини, а це саме готове інженерне рішення, включає комплекс рішень, базованих на гідравліці, на виробництві АСУ-ТП, тобто електричної частини. Все це пов'язується в комплексі згідно технічного завдання нашого замовника. Це може бути використано або виробниками пружин, використовуватися виробниками автомотів підрозділів, які використовують амортизатори у своїй продукції. Далі підемо далі. Стенд для випробування гідроциліндрів, зборка, розборка, тестування. Будь-яка мобільна техніка майже 90% містить гідроциліндри. Вони повинні проводити сервіс, постгарантійну підтримку своїх замовників. Тому завдяки цьому стенду вони можуть проводити її дуже швидко, виводити результати на екран. Це можна печатати на принтери, виводити. Ми розробляємо власний софтвер, який потім можна встановити на телефон. Тому конкурентна наша перевага в тому, що ми даємо рішення дуже гнучке. Якщо ми порівняємося з китайцями або будь-яким, вони не гнучкі, там заходиш на сайт і є дуже обмежений product range. Ми чуємо своїх замовників, тому що ми, перше, ми Motorimpex, і по-друге, ми українці.
Це дуже добре. Якщо я правильно зрозумів, всі, хто займається сьогодні ремонтом техніки, тракторів, комбайнів, Всюди, де є двигуни, де є сьогодні циліндри, а вони можуть бути вашими покупцями, і це фактично цільова група, яка сьогодні у вас є тут на європейському ринку.
На нашому європейському ринку наша цільова група — це саме OEM, це кінцеві виробники техніки, великі виробники, у яких багато гідроциліндрів, тобто у яких є воркшопи, де вони ремонтують в різних странах, в різних підрозділах. Там ми можемо постачати таку продукцію, другу продукцію і будь-які інші інженерні рішення.
А хто з відомих виробників підходив за ці 2 дні на виставці?
За ці 2 дні на виставці, наприклад, вчора ми мали діалог з групою CNH, в яку входить Case Construction і New Holland. З ними ми мали дискусію. Ми вже мали попередні дискусії з цією компанією. Вони також були дуже зацікавлені в цьому стенді. Також навіть такі страни, про які ми не дуже вони релевантні для українського ринку, наприклад, Уругвай, Коста-Ріка, також вчора підходили, <laughs> цікавились, рахували логістику, скільки воно буде коштувати, тому що для них це нове, дійсно. Тому, бачите.
Це дуже цікаво. Відкриваємо нові ринки: Уругвай, Коста-Ріка, Бразилія, Аргентина. Вчора ми спілкувалися з аргентинцем, національним стендом Аргентини. Маємо вже попереднє запрошення. Зараз я буду вести переговори щодо національного стенду. Я думаю, що точно Motorimpex займе там почесне місце. Дійсно, хлопці, робите унікальну продукцію. Хто з наших колег по федерації не знає, це релокована компанія, яка відкрила виробництво на Західній Україні. Хлопці великі молодці, не лише зберегли, а фактично за останні 3 роки зробили, ну, такі шалені прорив у виробництві нових продуктів. Все, хлопці, дякуємо.
Дякую вам.
Да, дякую. Все.